Друзі, привіт! Картопля Уніка просто висохла, хоч і волого, хоч і поливалося на сильній спеці, вона просто ось так згоріла. То ті кущі, які погоріли, я зараз викопаю, подивимося, який результат у неї за 2,5 місяці від сходів. Та ті кущі, які ще зелені, вони дають нові листочки, я їх потім притіню. Мені важко буде вирахувати результат з метра квадратного та з сотки. Ну, може і вийде вирахувати. Зараз я буду копати картоплю Уніку, ту, яка вже відійшла, яка вже всохла, і результату від неї чекати нема смисла далі. Так, поїхали. Мені дуже цікаво, який в неї результат, якщо чесно. Хоч і рано ще, насправді дійсно рано, їй сидіти до заморозків. Ось перша картошинка. Отут буду складати. Лопату не беру, бо в мене тут земелька рихла. Тут, в принципі, руками можна копати, але у мене ніготь загубився і мені боляче це робити. Що, тільки одна картошина, я не поняла. Де картоха? А, ось о, друга картошина така на ладошку. Третя. Четверта. П'ята. Земля волога, я поливала декілька днів назад. Ось шоста, глибоко сидить. Ну, такі хороші картошинки. Як я роблю таку рихлу землю, просто звичайну землю. У мене була вона, типу як чорнозем з глиною. Я просто висипаю таку шелуху, разочок перекопала, і шелуха просто зробила структуру. Тепер я маю ось таку шикарну землю. Десь тут картошинка була маленька. Ой, там глибоко ще картошку відчула. Зараз відгребу. Я надію, що то картошина була. Так, ось дивіться, вона вся внизу. Треба вибирати землю з грядки. О, вже кури йдуть сюди. Щас помагати будуть. Вона достатньо глибоко пішла. Ну це вже тут сантиметрів 40 глибина. Я думаю, що якби вона тут лишилася до заморозків, як це полагається разом з Серпоміро, то думаю, що результат був би набагато кращий.
Дивіться, яка класна земелька. Так, я цю яму лишу, бо я хочу ще сусідній кущик зараз викопати. І що ми маємо? Результат слабенький. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 картоплинок. Це 10 картоплинок. Ну нічого. Подивимося, що вийде з тої картоплі. Кажуть, що вона дуже смачна, але я, якщо чесно, ще її не пробувала. Оце зараз візьму і спробую. І потім в коментарях напишу, смачна вона чи ні. Зроблю жарену картоху. Що-що, а картошку жарену ми любимо. З молочком, з салом. Так, три. Так, помічниця. Оце подружки не можуть без мене. Щоб я картошку без них копала, коли таке було. Надо лопатку брати, бо плотно сидять картошини. Ой, ще в сторону пішла сюди. Іть. А, тут ще ось веточка була. Ой, я манала так глибоко копати її, звісно. Тут звик оцю свою місцеву зверху копнув і все. І вона вся зверху лежить, і вниз нічого не лізе. Тут прям заглиблено. Ще по сторонам подивлюся. І будемо рахувати. З курми люблю копати, бо вони сразу ж виїдають усіх черв'ячків, усіх негативних таких в саду героїв. У мене ну, поганих таких жучків-павучків майже немає. Мурашок, кладку мурашок, слізні, все їдять, все виїдають. Осінню, коли так дощова погода, стараюсь теж їх випустити, щоб вони мені кладку слізній поїли. В минулому році не випускала, то в цьому році мала, звісно, зі слізнями проблему. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 картошинок, мелочі немає. От така картошка. От такі результати. Ну що, зараз пожарю і напишу вам в коментарях, яка вона. Оце з двох кущів. Ну, тут приблизно кілограмчика два, напевно.